Вітаю всіх на своєму каналі. В мене на газоні стоїть автоматична система поливу Hunter, яка розділена на дві зони. Зона один, зона два. Ці два куски газону розділені доріжкою. Це одна зона. Кожна зона керується, дивіться, отут в цьому лючку в відерці внизу стоїть клапан, електроклапан, який стоїть на магістральній трубі і керується комп'ютером. Вчасно відкривається, на, ну, відкриває клапан і полив відбувається через такі оприскувачі, які сховані в землю. Вчора аератором чухав газон. Це така процедура. Раз на рік вичухується старий войлок, той, що от в траві, суха трава, та, що під низом лежить. От, і необережно наїхав аератором і порвав оприскувач. Ось, бачите, він стоїть. Розвалений, розрушений все. Значить, зараз я покажу, як його замінити, щоб не викликати спеціально обучених людей в оранжевих комбінезонах, які вам за пару тисяч гривень зроблять те, що можна зробити за десять хвилин самому. Ну, може не за десять, за двадцять, але можна. Зараз я його викопаю, покажу, як він виглядає в зобраному вигляді, і ми його поміняємо. Для цього беремо лопату і обережно, так, щоб шланга не порвати. Ну, для початку знімаємо дерн, який треба буде повернути назад. Так. Ляпуху з дерном в сторону, ми її потім повернемо. Значить, вона може бути досить глибоко закопана, ця штука. І копати треба в ту сторону, куди від неї йде шланг. Це можна оприділити, тільки визволивши сам корпус, щоб він почав хитатись. Тоді видно, що його тримає. Зараз покажу. Кожен рік, коли аератором обробляю газон, буває таке, що чіпляю якусь одну форсунку. Значить, дивіться, вона знизу прикручена через штуцер перехідний, півдюйма там різьба. Я покажу на новому, як це виглядає. І трубка йде десь сюди. У нас тут магістральний тридцять друга труба.
Тому, ну, до речі, можна, в принципі, в принципі, можна більше і не відкопувати. Е, щоб викрутити поливайку, нам вже достатньо цього. Давайте зробимо акуратно. Так. Так. Треба дуже обережно, щоб в саму трубу грязь не попала, ну, земля. Значить, дивіться. Я не знаю, видно чи ні. Щас попробую подивитись сам, що видно. Е, значить, сам корпус поливайки е, цілий, я тільки зірвав йому кришку і пошкодив сам цей штуцер викидний. Що, да. Він підпружинений. Ось його пружина. Пружина його, блядь, затягує назад, коли він відпрацював. От, але сам корпус я порвав. Значить, зараз ми його поміняємо. Покажу як. Так, ось наш старий розпилювач. Значить, дивіться, тут всередині півдюйма різьба. Е, там штуцер з різьбою папа, тут різьба мама. Штуцер через трубочку десь міліметрів десять, така досить жорстка пластикова труба йде до магістралі, під'єднується в загальну магістраль. Значить, оце наш е, старий аератор. Е, я вам раджу, коли ви їх виймаєте, биті ломані, ось дивіться, ось, по, по, по суті, то поламався сам цей е, розпилювач. Але сіточка ціла, це все на викид, на мусор, пружина ціла, все ціле. Значить, я вам раджу оці аератори мати, мабуть, якусь окрему коробку і складати. Бо інколи буває, з одного треба взяти пружину, з другого сітку, фільтр, ще щось. І це е, досить часто виручає, тому що ось зараз я купив новий розпилювач, він коштує чотириста двадцять п'ять гривень, на секундочку. А в мене їх тут на одному газоні десять і на другому п'ятнадцять. Можете порахувати вартість цього поливу. Значить, дивіться, е, е, для регулювання сектору, скільки він льє воду, куди, існує такий ключик, дуже зручна штука, і по центру є гвинтик. Вибачте, у мене руки грязні, бо я в землі колупаюсь.
Цей гвинтик ось так регулюється. Він регулює силу тиску, силу напору, ну і, звісно, дальність, куди бризкає сам розпилювач. Значить, штуцер, який сюди вкручується, ніякого додаткового ущільнення, там фум, фумлента, ще щось, нічого не придумати, нічого не треба. Тому що ця система ніколи не стоїть під тиском. Коли появляється тиск, коли клапан відкривається, вилазить догори, ну, цим же тиском вижимає поливач і оприскувач працює. І вода йде по шляху найменшого спротиву, тобто вона виливається на газон. Тому на цій різьбі нічого не відбувається, не тіче. І якщо навіть капля десь якась води вилетить, то та ж, та ж сама вода, яку ви розприскуєте по газону. Тому сюди нічого не примінять. Бачили, як я руками легенько відкрутив від штуцера сам оприскувач. А тепер пішли поставимо цей на місце. Накручуємо його на свою різьбу. Так, без фанатизму. І саме основне і саме таке відповідальне — це поставити на нужний рівень його. Значить, його не можна так, щоб він стирчав ззовні, ну, бо ви його ногами будете чіпляти, поб'єте. Ну і бажано так, щоб він глибоко був не втоплений, щоб він не заростав травою, бо в мене є деякі. Зверху трава, от як на бордюр, бачите, ось трава налазить на бордюр, вона нарощується, ось. Це треба взяти, взяти все повідрізати. Також вона і заростає цей оприскувач. Тому ідеальний варіант — це в рівень з газоном. Значить, для цього ми що робимо? Припідняти ми його завжди можемо, а от попхнути вниз вже не можемо. Тому трошки відкопуємо з-під нього землю, щоб був невеличкий запас. Отак. Отак. І при закопуванні ми його утримуємо руками і залишимо стирчати на потрібній для нас висоті від поверхні газону. Значить, отак. Ну і вертикально, звісно. Значить, тримаємо, загружаємо землю цю, що ми викопали, ущільнюємо її. Можна черенком лопати, можна руками, як вам зручніше. Бо якось був свідком в такому магазині для поливу. Клієнт дзвонив, замовляв, що хтось йому щось полагодить. Ну, от подібну роботу. Там щось назвали таку ціну, що я аж присвиснув. Ну, сам оприскувач чотириста гривень. Якщо його замінити, бо їм же машиною приїхати, бензин спалить, вони беруть тисячу гривень за цю роботу чи півтори. Ну, вибачте мені, це дурні гроші. Я б сам би міняв оприскувачі по тисячі гривень.
Так. Перевіряємо. Зараз перевіримо щодо рівня. Це робиться старим. Щодо рівня оприскувача перевіряємо. Нічого іншого не знайшов. Ось якраз в рівень з газоном стоїть. Не вище, не нижче. Все, можемо далі все повертати на своє місце. Отак, дивіться. Він у нас був отак стояв. Дивіться, я вроді як і не міняли. Зараз водою прольється. Ця земля вся втрамбується, трава зверху виросте і нічого не буде видно. Все. Форсунку замінили. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал. Будемо ділитись корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі.